Війна триває. Але що якщо в Україну увійдуть миротворці? Чи допоможе це наблизити мир, чи навпаки створить нові проблеми? Останнім часом усе частіше звучать розмови про можливе введення миротворчих військ в Україну. Але питання, як вони будуть діяти, від кого залежатиме їхня ефективність і, найголовніше, чи це не зіграє на руку Росії, залишається відкритим. Начальник штабу третьої штурмової бригади Максим Тимочко поділився своїм баченням цієї ситуації, і його слова змушують задуматися. Миротворці. Чому це може бути небезпечно? На перший погляд, введення миротворчих військ – це чудова ініціатива. Здавалося б, вони могли б стати буфером між українськими захисниками та російськими окупантами. Але тут є кілька ключових моментів. Проблема контролю, по-перше. Тимочко чітко зазначив, ключове питання – хто контролюватиме миротворчу місію? Якщо це будуть сили НАТО, це один варіант. Якщо ООН, ситуація зовсім інша, адже в Радбезі ООН Росія має право вето, що дозволить їм блокувати будь-яке рішення, яке буде вигідне Україні. Де саме будуть миротворці? Чи увійдуть вони лише на лінію фронту, чи охоплять більшу територію? Якщо вони стануть між українськими силами та окупантами, то це може заблокувати можливість контрнаступу та звільнення територій. У такому разі Росія просто заморозить конфлікт, залишаючи окуповані території під власним контролем. І загроза для фронту. Якщо миротворців ведуть до України, але вони не матимуть достатніх повноважень для ведення активних дій, то це просто стане ще однією бюрократичною перешкодою для нашої армії. Будь-який удар по росіянах на цих територіях може викликати глибоке занепокоєння в Європі та міжнародних організаціях, звісно, що сповільнить нашу боротьбу. Чи може миротворча місія бути ефективною? Ось у чому питання. Є кілька варіантів, за яких миротворці можуть реально допомогти Україні. По-перше, контроль українсько-білоруського кордону. Якщо миротворці будуть розміщені на кордоні з Білоруссю, це зменшить ризик повторного вторгнення з цього напрямку. Це вигідно для України. Але не факт, що Росія та її сателіт Лукашенко це дозволять. По-друге, захист цивільних у прифронтових містах. Можливо, миротворчі сили допоможуть захистити мирне населення від атак росіян, але для цього повинні мати серйозний мандат, зокрема, право відкривати вогонь у відповідь. Чи наважаться на це міжнародні місії?
І третє – демілітаризація певних зон. Теоретично, миротворці можуть контролювати вихід російських військ із окупованих територій після звільнення. Але знову ж таки, хто гарантує, що Кремль це виконає? Росія і миротворці – нова стратегія Кремля? Варто розуміти, що Росія неодноразово використовувала миротворчі місії у своїх власних інтересах. Придністров'я, Абхазія, Південна Осетія. Усюди Москва виводила свої миротворчі війська, які потім залишалися там роками, фактично створюючи нові окупаційні зони. Якщо Кремль погодиться на введення миротворців в Україну, це може означати лише одне – вони розглядають цей варіант як вигідний для себе. Поки що їхня мета – не дати Україні звільнити усі території, а заморозити війну, щоб перегрупувати сили і згодом знову наступати. Тому тут важливе питання, чи миротворці справді допоможуть нам перемогти, чи стануть лише черговим способом заблокувати наш майбутній контрнаступ. Що думаєте ви? Чи потрібні Україні миротворці? Де саме вони мають розміщені? І чи може це бути пасткою від Кремля? Чекаємо вашу відповідь у коментарях. І пишіть, що ви взагалі думаєте про цю ситуацію.